Привіт! Слухай, а ти часом не шукаєш курси підготовки? Шукаю. Привіт! Мене звати Валентина, і я голова команди «Туди-сюди і мир». І ми представляємо те, що за нашими спостереженнями так потребує наша молодь.
У зв'язку із ситуацією в нашій країні ми розуміємо, що є багато абітурієнтів з певних куточків країни, яким потрібно готуватися до екзаменів для подальшого вступу. Тому наша команда пропонує волонтерські підготовчі курси НМТ в міру.
НМТ в міру – це волонтерські підготовчі курси як і для абітурієнтів з окупованих територій, так і просто для тих, хто приїхав з різних куточок нашої держави у наше місто та шукає реалізацію себе. Вони спрямовані на надолудження втрачених знань та подальшу адаптацію підлітків у соціальне середовище та у суспільство.
Викладачами будуть студенти-практиканти, які, на нашу думку, допоможуть соціалізуватися переселенцям. Ну не забуваємо про круті знайомства. О, привіт! У мене є круті курси для переселенців. Підемо з нами?
Підемо?
Підемо?
Ми розуміємо, що не всі охочі зможуть доєднатися до офлайн-лекцій. Тому паралельно йтиме онлайн-трансляція, на якій модератор ставитиме ваші питання нашим викладачам.
В майбутньому ми плануємо збільшувати наш спектр предметів, тому чекаємо вас за чашечкою кави або чаю та жагою до знань.
Це команда «Туди-сюди і вверх», і ми починаємо!
Давайте привітаємо команду громадської організації «Український соціальний портал». Дякуємо вам за те, що ви створили таку ініціативу, хоча тема далеко не дитяча, але тим більше. На жаль, війна змусила стикнутися з проблемою переселенців не лише українців і українське суспільство, але і закордонні організації. І практично вся Європа сьогодні опікується такою проблемою. Тому ми в якості експерта сьогодні запросили співробітницю Департаменту освіти Варшави та Центру освіти та розвитку пані Ірину Іванюк. Пані Ірино, вітаємо вас!
Доброго дня, шановне панство. Я дякую вам за запрошення та за представлення таких чудових і актуальних ідей. Особливо цінним є те, що це ініціювала саме наша молодь. Я хочу сказати, що сьогодні у школах Варшави навчається 16 тисяч українських дітей.
І це лише за офіційними даними, тобто це статистика тих дітей, які офіційно навчаються в освітніх закладах. Але ще є діти, які продовжують навчання онлайн в українських школах, але ми не знаємо, скільки їх, хто не ходить до шкіл в Польщі. Польща створила, ви знаєте, Польща одна з перших країн, яка отримала дуже багато біженців з України і надала підтримку. З метою створення безпечного простору для дітей-біженців та їх батьків місцева влада Варшави за фінансової підтримки ЮНІСЕФ створила такий центр освіти і розвитку, куди можуть приходити діти, їх проводять батьки від 1 року і до 18 років. Відповідно, різні запропоновані програми і заняття для таких дітей. Цей центр працює вже з 15 червня 2022 року, і за цей час наш центр відвідало 70 тисяч українців, і серед них 55 тисяч саме дітей та молоді. Які заняття, я би хотіла трохи сказати, що саме пропонується нашим дітям і нашій молоді. Ну, по-перше, це заняття з польської мови, бо це перша проблема, одна з перших проблем, з якими зіткнулись ваші ровесники, наші діти, коли пішли до шкіл і дитячих садочків. Тому дуже багато занять з польської мови. Також надається психологічна підтримка, проводиться арт-терапія, навчають першій домедичній допомозі, самообороні. Дуже популярними є кулінарні майстер-класи, є заняття з 3D-моделювання, проводяться наукові експерименти, організовані екскурсії з ознайомлення з Варшавою і з культурою Польщі. І багато ще багато інших напрямів є. І дуже важливим є те, що зараз спочатку центр працював лише для українців, а зараз розглядається це як такий осередок для інтеграції, і запрошуються діти польські, також з Білорусі, бо зараз дуже велика хвиля біженців з Білорусі приїжджає до Польщі.
Тому ваша ідея дуже цінна і актуальна, бо переселенці, внутрішньо переміщені особи, вони справді потребують підтримки і потребують як підтримки з боку ровесників, і також підтримки в тому, щоб зрозуміти, де знайти себе, чим надалі займатися. Бо, наприклад, знаєте, в Варшаві дуже розвинуті є такі консультації з профорієнтації в школах, і це допомагає дітям. Тому я вам дуже дякую за вашу роботу і ваші ідеї. Якщо є питання, то прошу.
У нас купа питань, але час обмежений. Тому я б хотів поставити вам таке запитання. Безумовно, що польський досвід трохи відрізняється від українського, і проблеми українських тимчасово переміщених громадян і наших співвітчизників у Польщі трохи різняться. Але скажіть, будь ласка, яким чином молодь залучається взагалі до вирішення цих проблем? Тобто формально, да, там створюються структури, створюються якісь там інституції, але яким чином неформальна така робота відбувається? І я знаю, що точно, що така робота ведеться. Чи не могли б ви розказати про це?
Я вам дуже дякую за це запитання, бо насправді це є проблемою. З самого початку, коли пішла хвиля біженців з України, то Польща створювала багато таких, як ви сказали, офіційних позашкільних закладів. Ну, як, наприклад, ось цей центр, про який я вам розказала. Для того, щоб залучити молодь, то було прийнято таке рішення співпрацювати з неурядовими молодіжними організаціями Польщі. І вони саме виходили, знаєте, вони йшли в ті місця, де діти між собою комунікували, наприклад, там в парках, в скверах. І вони приходили, ці представники неурядових молодіжних організацій, і пропонували їм, бо приходили саме молоді люди, так, поляки. І хтось розмовляв польською мовою з ними, хтось розмовляв українською мовою, але вони розуміли, бо це ровесники, спільні інтереси, і вони пропонували їм певні такі соціальні проекти, до яких можна долучитися. Хто хотів, той долучився. Але це справді, ця ідея працює, коли рівний до рівного.
Дуже дякую. Дуже дякую, пані Ірино. Дякую, що були з нами сьогодні. Дякую за ваші поради і дуже корисну інформацію. І, до речі, хочу сказати, що ми сьогодні говорили про міста-побратими, а є, думаю, що сьогодні і народи-побратими, і от польські наші побратими дійсно нам допомагають. І думаю, що обов'язково ваш досвід, який ви презентували нам, буде в першу чергу для команди, буде.